У нас тут реально конверсії було багато з Києва. Багато з Києва, хоча клієнт казав ні. І ціна <laughs> за продаж була нижча, ніж, наприклад, Київська область. Хоча він говорив, що всі відправки, там Біла Церква, і пішло-поїхало. Тобто ніколи не мисліть дуже вузько в цьому контексті, тому що він може кататися. Фермер, наскільки я знаю, це люди, які постійно десь в дорозі, десь їздять, ті самі агрономи та інше. Ну, це я так, з своєї колокольні, ще раз кажу, ви профі в своїй ніші, я можу за свою роботу відповідати. Ну, ось такий ось факапний, <laughs> можливо, кейс, але досить цікавий, тому що, ще раз, треба виконувати все в регламенти, чітко прописувати періоди і не спеціалісту шукати товар, який продасться, а пробувати це в контексті з клієнтом. Давайте оце, а оце так чи ні, а оцей товар конвертиться чи ні, а оцей буде продаватися чи ні. Тому що, в принципі, ми вирахували, які кампанії запускав конкурент, ми вичислили, в яких групах товару він сильний чи не сильний, і це можна також було б виграти в часі. У нас грошей не хватило годинного бюджету. Або ламати наявні кампанії, тоді падати в лідах, що тут ми робили вже. Клієнту не сподобалось, ми відкочувались назад. Ну, або чітко пробудовувати структуру з, знаєте, холодним просчотом, що будемо продавати.